Сьогодні ми не просто створюємо модель, ми створюємо цілу сцену. Це означає, що ми працюємо з багатьма складовими – об'єктами, текстурами, світлом, камерою. Це важливий етап у 3D-дизайні, тому що результатом є не модель, а вже готове зображення, яке виглядає як фотографія з майбутнього чи з іншої планети. У реальному житті ці знання використовують при створенні реклами, фільмів, наприклад, Star Wars, Dune, комп'ютерних ігор, дизайну віртуальних світів. Ми тренуємо мислення, як у художників по візуалізації. До речі, нещодавно Blockbench додав українську мову до офіційних мов застосунку, тому за допомогою File і Preference Settings ми можемо перекласти мову нашого застосунку на українську і перезавантажити. Отже, починаємо з побудови самого об'єкту. Тема «Місія на Марс», тому можна створити або ж поверхню, камені, кратери, космічний апарат, роботів, фантастичних тварин або ще когось. Можна, звісно, створити самостійно, але сьогодні ми з вами попрацюємо саме з таким цікавим варіантом скіна в Майнкрафті. Ми вже з вами попередньо працювали з типовою моделлю, а сьогодні попрацюємо з скіном Майнкрафт. Ви вже, можливо, бачили, можливо, придивлялися, можливо, навіть пробували створити такий об'єкт. Давайте спробуємо. Обираємо скін Майнкрафт і створюємо нову модель. Велика кількість моделей, які можна використати для своїх потреб. Давайте оберемо, наприклад, панду. Ось ви зараз бачите, не впевнена, що дуже схоже на панду, але давайте подивимося. Так. Що далі можемо зробити? Звісно, можемо розфарбувати, як нам хочеться. Це ви вже знаєте, за допомогою елементів малювання, за допомогою пензлика можна порозмальовувати, що нам захочеться. Я додам лише оченятка. Ви можете розфарбувати, як вам сподобається, і так далі. Можна додати ще якісь об'єкти типу ґрунтів або ще щось, але я думаю, що цього буде досить. Тепер ми переходимо до Light Tracer. Це онлайн-рендер, який дозволяє швидко отримати гарну картинку. Експортуємо модель в форматі OBJ і переходимо в Light Tracer. Можемо завантажити онлайн-версію, перемістити сюди наш об'єкт Ми можемо подивитися на наш об'єкт з різних боків, перевернути його. Ми завантажили модель. Зараз виставимо нашу камеру праворуч, визначаємо розміри, де вона має знаходитися, на якій відстані, всі різні варіанти. Визначаємо яскравість. Можливо, додаємо якогось певного кольору, якщо ми хочемо, щоб наш рендер був в такому певному кольорному стилі. Можемо повернути наш об'єкт. Можемо зберегти у форматі PNG або JPEG, або ж зберегти нашу анімацію до відео. Можемо налаштувати матеріали прямо в LightRacer. Можемо імпортувати його. Додати певних анімацій. Ми запустили рендер, програма обраховує всі джерела світла, матеріали, відбиття, тіні, глибину простору. Це як цифрова фотографія, але з тривимірної сцени, створеної нами. Коли зображення готове, ми його переглядаємо уважно. Чи добре видно головний об'єкт, чи немає помилок у текстурах, чи коректні тіні, світло, чи немає якихось певних артефактів. Якщо щось не подобається, повертаємося на крок назад і коригуємо.